Доброго дня, малятка! Подивіться, до нас у гості завітав зайчик. Як ви думаєте, звідки він до нас пристрибав? Так, із лісу, звичайно. А в лісі у зайчика живе ще багато різних друзів. Зараз уже настала холодна зима, і всі звірі в лісі готуються добре перезимувати. Давайте зараз подивимося на лісових друзів зайчика і дізнаємося, і хто як із них збирається перезимувати. Це заєць. Взимку заєць стає білим, щоб ховатися в снігу від хитрої лисички. Також під снігом він шукає та вигрібає зелену травичку, а також гризе гілочки дерев. А ось і лисичка хитра. Вона тихо пересувається по сніжку та полює на зайчиків і мишей. Тож їм потрібно бути дуже-дуже обережними. А це їжак. Їжачка ми не зустрінемо в лісі взимку, бо він зимою спить. А щоб йому не було холодно, він загортається в листя, скручується клубочком і спить цілу зиму. Діти, ви впізнали, хто це? Це ведмідь. Ведмідь дуже любить мед, але взимку меду ніде не знайдеш, тому ведмідь теж спить цілу зиму. Це швидка білка. Давайте, діти, подивимось, як білочка готується до зими та збирає горішки.
Діти, яких друзів зайчика ви запам'ятали? Давайте згадаємо та назвемо їх. Білка, ведмідь, їжак, лисиця, заєць. Молодці, дітки! Ви правильно все запам'ятали. А знаєте, у лісі живе ще багато інших різних звірів. Хочете дізнатися, як вони готуються та живуть взимку? Тоді вмощуйтесь зручненько та дивіться цікавий мультик. А ми з зайчиком прощаємось з вами і говоримо до наступних зустрічей.